Доброго дня, шановні колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про діяльність поліції охорони Донецької області, а також активну участь працівників поліції охорони у проведенні евакуаційних заходів населення мешканців Донеччини. Сьогодні з нами наші спікери, майор поліції, начальник сектору технічної служби Чепрний Вадим та ТВО начальника Бахмутського районного відділення майор поліції Крупський Андрій. Будь ласка, спочатку слово пану Вадиму. Доброго дня, шановні громадяни. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про ті функції, які виконує поліція охорони, попри, скажімо так, наші вузькі функціональні обов'язки, тобто не тільки охорона, а і ще функції, які виконуємо ми як структурний поліцейський підрозділ. Однією з таких функцій є охорона громадського порядку в межах дії реагування наших нарядів: це охорона громадського порядку, патруль, перевірка осіб, перевірка транспортних засобів. А також виїзди по спецлінії 102. В період з 1 січня поточного року поліція, нарядами реагування поліції охорони Донеччини здійснено 1450 виїздів за спецлінією 102. Причини виклику були, скажімо так, самі різні. Меж в межах повноважень наші працівники виконують, відпрацьовують сигнали виклику як поліцейські підрозділи. Також з 1 червня перевірено 2265 транспортних засобів, а також 11 932 особи. Тобто це перевірка людей, які можливо перебувають в розшуку, тобто, скажімо так, причетність громадян для порушення або злочинів. Таким чином, з 1 січня затримано 46 осіб. Ці особи затримані за різноманітні злочини, це ось особи, які перебували в розшуку, це незаконне поводження з наркотичними речовинами, крадіжки та інші. Також ми перебув, скажімо так, беремо участь, активну участь в евакуації населення, про яке розповість мій колега Андрій. Так, доброго дня, шановні. Поліція охорони не тільки може охороняти об'єкти, але ще забезпечує безпеку громадян. <кій> Оскільки ми знаходимося в єдиній дислокації з іншими підрозділами Національної поліції, то наші наряди приймають активну участь у складі підрозділів білі Янгули, а також ДСНС, вивозячи мирне населення із зони бойових дій. Поліція охорони має на це Відповідний транспорт броньований добре навчена, екіпіована. Тому наразі тривають евакуаційні дії з змі... місць ведення активних бойових дій, і також ми приймаємо в цьому безпосередню участь. Дякуємо за інформацію представникам поліції і охорони. Не маємо запитань з чату від наших колег журналістів. <клес> На все добре, бережіть себе.